Виконуємо завдання 6 практичної роботи 21 за підручником інформатика 7 класу авторів Тріщук Лазарець 2024 року випуску. Відкриємо середовище розробки IDLE. Створимо нове вікно програми, для цього виконуємо файл new file. Нам потрібно буде ввести з клавіатури трицифрове число. Дане число будемо зберігати змінній. Давайте, наприклад, А. Але незважаючи на те, що ми введемо трицифрове число, це буде рядковий тип. З рядковим типом ми не зможемо робити арифметичну операцію, отже, рядковий тип перетворюємо в цілий. Для цього скористаємося функцією int. Для того, щоб у вас з'явився такий список з підказками, скористайтесь комбінацією клавіш Ctrl-пропуск. Запишемо підказку користувачу, введіть трицифрове число. Ну а далі нам потрібно перевірити, чи це число є паліндромом. Тобто, якщо у нас трицифрове число, то чи в трицифровому числі перша цифра рівна третьому. Якщо вони рівні, значить є паліндромом. Другу цифру посередині навіть не торкаємось. Скористаємося повним розгалуженням, якщо то інакше. Отже, якщо. Ну а далі потрібно перевірити умову, чи перша цифра рівна третій. Як ми знайдемо першу цифру та третю цифру? Для знаходження першої цифри скористаємося операцією цілочисельного ділення. Наприклад, 123 ділимо на 100. Це у нас буде 1,23 в остачі. Остачу відкидаємо і залишається у нас ціла частина 1. Операція цілочисельного ділення – це 2 слеша. Ділимо на 100. Ну а далі нам потрібно порівняти результат з третьою цифрою. Порівняння в Python це 2 дорівнює. Для знаходження третьої цифри скористаємося операцією знаходження остачі від ділення. Наприклад, 123 ділимо на 10. Це буде 12,3 в остачі. Цілу частину відкидаємо, результатом буде 3. Ця операція позначається значком процента. В кінці рядка пишемо двокрапка. Обов'язково натискаємо Enter і бачите, автоматично утворився відступ. Даний відступ має бути обов'язково. Якщо ви його вилучили, то він рівний 4 пропускам або одному натисненні клавіші Tab. Ну і зрозуміло, якщо в нас перша цифра і третя цифра однакові, значить це число є паліндромом. Це і виведемо. Виводимо за допомогою функції print. Давайте виведемо гарно число, яке ми ввели, є паліндромом.
Ну, зрозуміло, якщо дана умова є хибною, неправдою, то це в нас вже не буде паліндром. Записуємо else інакше. Ось тут ми відступ забрали. Знову пишемо двокрапку і знову відступ. Зберігаємо. Я збережу з таким іменем. Та виконуємо run run модуль. Ну, введемо спочатку паліндром. А тепер не паліндром. Так, все працює, завдання виконано. Якщо у вас виникли запитання, залишайте їх у коментарі. Дякую за увагу, бережіть себе, все буде Україна!